Рух забезпечено. В Олександрії капітально відремонтували дорогу через тунель по вулиці Бульварній, що веде до заводського мікрорайону. Цей відрізок є важливим для міста, адже це найкоротший шлях для, до промислової зони Олександрії. Окрім цього, там знаходиться і газова заправка для міських автобусів. Тунель був збудований ще на початку дев'яностих і давно потребував капітального ремонту. Дорога через нього була найбільш проблемною взимку, адже раніше асфальт був покладений лише до тунелю, а сам підйом із гравію. Тому, аби потрапити у промисловий район, транспорт рухався в об'їзд по іншій вулиці через залізничний переїзд. А це займало багато часу. Тепер на дорозі провели грейдерування, вирівняли її шаром щебеню та заасфальтували. Комунальники обіцяють, це покриття протримається щонайменше п'ять років.
Ее асфальтной не было, но гравийная дорога, мы ее постоянно грейдеровали в более-менее нормальном состоянии. Но в зимний период времени, особенно когда снег выпадал, это здесь тоже нам будут проблемы, когда гололед будет. Но это мы сделаем раз, и мы знать будем, что автобусы едут на заправку спокойно. Мало того, мы сделали поточный ремонт э, участка дороги Днепропетровское шоссе. От э, этого подъема еще э, километра три мы сделали поточный ремонт дороги до самого вертодрома, так называемого, где у нас военные. Э, Вот. И до газовой заправки мы обеспечили движение транспорта.